Друзі, хочу вам дещо показати. Сподіваюсь, ви готові це побачити. Fucking sick. Ух, це того вартувало. Це того вартувало. Я сьогодні заблукав двічі. 3 чи 4 години витратив просто. В мене був ендуро, Дакар, все разом взяте. І зараз шоста, а я виїхав о 9. Я 9 годин на шляху проїхав десь під 200 кілометрів тільки, але дороги складні і заблукав. Ось такий вид маємо. Просто нереально. Просто нереально. Ух, so sick. Просто от стою на це, дивлюсь, вже хвилин, напевно, 20. От як природа таке створює, так? Вирішив сьогодні зупинитись в такому прекрасному готелі. Це найкращий готель в цьому супермаленькому містечку, жемчужина якого є той вулкан з тим прекрасним озером. Давайте покажу вам рум-тур. Валька. 25 доларів. Дуже просторно для трьох. Прикол, да? Тому що холодно, в мене з рота йшов пар. Ага. Можу зараз, до речі, продемонструвати. А, не продемонструю, тому що воно заблоковано трохи. Ну, коротше, холодно. Тут прям холодно. 3000 метрів, я так розумію, над рівнем моря. Капець. Ну і ось така ель баньо. Таке. <laughs> Нормас, те, що треба. Закат бомба просто. Супер powerful. Це місце дуже сильно мені нагадує Карпати, Буковель. Теж вліт. Ну, я не думаю, що в Буковелі зараз так прохолодно, як тут. Тут прям пар іде з рота. Ну і так, дубнякова, я думаю, градусів 10-12, десь так. Не думаю, що сильно більше. То гуляє, то такий самий ефект. Народ палить дерева. Прекрасно.